Бюджет двадцять двадцять шість пройшов перше випробування у Верховній Раді. Проект головного фінансового документа країни підтримали двісті п'ятдесят шість народних депутатів. Парламентарії подали рекордну за дев'ятнадцять років кількість правок – три тисячі триста тридцять дев'ять. Водночас профільний комітет рекомендував уряду до другого читання збільшити видатки на оборону, зокрема на закупівлю зброї. Також запропоновано переглянути питання підвищення зарплат вчителям та викладачам вишів. І про бюджет продовжу говорити з Роксоланою Підласою, народною депутаткою, головою Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пані Роксолано, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
А одразу пропоную говорити про головне – це фінансування війська, е, оборонного комплексу. Видатки на сектор безпеки і оборони становлять двадцять сім відсотків В В П в цьому проєкті бюджету. У грошах це скільки? І е, чи є впевнені, що ця безпрецедентна сума буде фінансуватися стабільно, без е, затримок, і чи достатньо там коштів саме на зброю?
Безперечно, оборона – це перший пріоритет нашого державного бюджету з початку повномасштабного вторгнення. Всього видатки державного бюджету за планом в дві тисячі двадцять шостому році складуть чотири цілих вісім десятих трильйона гривень. З них два цілих вісім десятих трильйона гривень – це видатки на оборону. Тобто п'ятдесят вісім, навіть трошки більше, ніж п'ятдесят вісім відсотків видатків – це видатки на оборону. З цієї суми два цілих вісім десятих трильйона гривень третину або дев'ятсот п'ятдесят п'ять мільярдів гривень складають видатки саме на закупівлю і виробництво озброєння, боєприпасів та дронів. Це говорить про те, що ми постійно нарощуємо як українське виробництво, так і закупівлю зброї за кордоном. І, звісно, ми плануємо їх фінансувати в першу чергу коштом своїх власних ресурсів. Це податки, це доходи від митниці, дивіденди від державних компаній та внутрішні запозичення. Як це і відбувається з дві тисячі двадцять другого року, тому що Європейська комісія нам дозволила використати їхню пряму бюджетну підтримку на потреби оборони одноразово. Ми про це з вами говорили в ефірі національного телемарафону, що в дві тисячі двадцять п'ятому році вони нам дозволили шість мільярдів євро використати на грошове забезпечення військовослужбовців і закупівлю зброї. А ось з репараційним кредитом, який ви обговорювали з попереднім спікером, не зовсім все зрозуміло, яка частина піде з, прямо в бюджет і чи можна буде використовувати ці кошти на потреби оборони. Тому ми поки що сподіваємося на свої власні сили і на свої власні ресурси.
І при цьому комітет рекомендував уряду до другого читання збільшити видатки на оборону. Тобто на цей момент е, це третина бюджету.
А, тож наскільки потрібно на зброю для Зе Ес У і забезпечення Ес Бе У, зовнішньої розвідки додати гроші і які ж джерела фінансування?
Я вас трошки поправлю, тому що оборона – це більше половини бюджету, більше ніж п'ятдесят вісім відсотків. Але дійсно депутати помітили, що є невеличка різниця між власними ресурсами і видатками на оборону. А саме те, що план по надходженням власних ресурсів на дві тисячі двадцять шостий рік перевищує видатки на оборону на двадцять один мільярд гривень. Це невелика сума у масштабі всіх видатків на оборону, але якщо вони є, їх теж потрібно спрямувати на захист нашої держави, тому що у нас принцип не змінюється за останні кілька років. Кожна гривня, зароблена або позичена в Україні, передається на захист нашої держави. І ось, власне, цей двадцять один мільярд гривень пропонується розподілити на додаткові видатки на Службу безпеки України, не на всю Службу безпеки, а саме на підрозділ «Альфа» ес бе у, який воює, і Службу зовнішньої розвідки. Що стосується зброї, то тут для того, щоб дійсно мати якесь суттєве підвищення видатків, потрібно знову отримати дозвіл на використання міжнародної допомоги, зокрема допомоги Європейського Союзу, на використання її для закупівлі зброї саме через бюджет. Тому що ви знаєте, що партнери купують для нас зброю через різні механізми, там Рамштайн, механізми SAFE, PURL, які багато обговорюються, але ось через бюджет європейці поки що не дозволяли закуповувати нам зброю. Це потрібно змінювати в майбутньому, тому що в нас є спроможності в українського оборонно-промислового комплексу, є спроможності виробляти більше і продавати більше саме Збройним силам України і Міністерству оборони.
Комітет з питань бюджету також доручив уряду розробити нову модель оплати праці педагогів і забезпечити підвищення зарплат вчителям на п'ятдесят відсотків. Що це за нова модель, що це за механізм і, знову ж таки, які гарантії, що на п'ятдесят відсотків підвищена зарплата буде профінансована?
Ось саме про це ми говорили в бюджетному комітеті з долученням комітету з питань освіти, тому що уряд, коли подав бюджет на перше читання до і зареєстрував його у Верховній Раді, вони заявили, що підвищуємо зарплату для вчителів у середній школі на п'ятдесят відсотків.
Депутати сказали дуже просто: давайте зробимо так, щоб вчителі відчули це підвищення в реальності, тобто щоб їм на картку прийшло, стало приходити на п'ятдесят відсотків більше грошей, ніж вони отримували до того. Для цього цю модель треба трошечки змінити. Вона зараз не є досконалою. Я тут не є експертом з освіти, і коли бюджет, але коли бюджет повернеться на друге читання у Верховну Раду, скоріше за все, ми там побачимо вже виписану нову модель. Що стосується фінансування, то освіта у нас, можна сказати, в цьому році є другим пріоритетом порівняно з обороною, тому що ми підвищуємо видатки на освіту. Вже до першого читання п'ятдесят три мільярди гривень було додатково виділено на забезпечення ось цього підвищення зарплати, але я вчителів у середній школі, але я думаю, що до другого читання потрібно буде виділити ще близько від десяти до двадцяти мільярдів, щоб ця, цей механізм реально запрацював. Крім того, ми ухвалили правку, що не тільки у вчителів має підвищитися зарплата на п'ятдесят відсотків, але і у викладачів вищих навчальних закладів та наукових співробітників в університетах, тому що вони теж, їхня праця теж є престижною і важливою для майбутнього держави.
Дефіцит бюджету е, у цьому проєкті скорочується до вісімнадцяти цілих чотирьох десятих відсотка В В П. А за рахунок чого планується покривати дефіцит?
Дефіцит традиційно покривається двома шляхами. Це приватизація, але під час війни вона не приносить таких доходів, які би могли повністю покрити дефіцит, який складає в нас сорок п'ять і п'ять мільярдів доларів фактично, тому що ми всі свої ресурси спрямовуємо на потреби оборони, а не військові видатки потрапляють в площину дефіциту бюджету. І другий шлях покриття дефіциту – це внутрішні і зовнішні запозичення. При тому, що внутрішні запозичення – це облігації внутрішньої державної позики, які розміщує уряд, ми спрямовуємо на покриття потреб оборони, коли в нас є якісь недонадходження тимчасові податків і ем, так звані касові розриви, то ми якраз використовуємо О В Д П для фінансування і закриття цих тимчасових розривів. Що стосується зовнішніх запозичень, тут і зовнішня допомога рахується, і зовнішні запозичення, то ось вони якраз використовуються для того, щоб фінансувати невійськові видатки. Ви знаєте, що в нас на наступний рік незакрита потреба в міжнародному фінансуванні складає трохи більше, ніж вісімнадцять мільярдів доларів, і ось репараційний кредит, який ми очікуємо вже сьогодні якісь хороші новини про репараційний кредит від після засідання Європейської ради. Ось саме репараційний кредит буде використовуватись для покриття цієї потреби бюджету також.
Пані Роксолано, я дякую вам, що знайшли час для спілкування з нами. Це була Роксолана Підласа, народна депутатка, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету.